Пет Зітлоу Міллер і Джен Хілл. Бути чемним. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Таніша вчора розлила виноградний сік на свою нову сукню. Всі засміялися. Я теж майже засміявся, але мама завжди каже мені бути чемним, тож я спробував. Я не думав, що це спрацювало. Я сказав, фіолетовий мій улюблений колір. Я думав, Таніша посміхнеться, але натомість вона вибігла в зал. Коли вона повернулася, час перекусу закінчився. Вона одягла свій халат для малювання і ні на кого не дивилася. Я ледь не сказав Таніші, що мистецтво – мій улюблений урок, але не хотів, щоб вона знову пішла. Тож я намалював фіолетові плями, додав трохи зелені, поки не отримав купу чудових фіалок. Малюючи, я думав про Танішу. Може, мені варто було дати їй свою серветку або позичити їй мою футболку? Можливо, пролити на себе сік, щоб усі витріщилися на мене, що взагалі означає бути чемним. Приготувати печиво для містера Рінальді, який живе сам, віддати замалі для тебе черевики тому, кому вони пасують. Можливо, він також виграє в них гонки. Може, це означає допомагати? Покласти брудний посуд в мийку, прибирати за Отісом, морською свинкою з нашого класу. Він дуже замурзується під час їжі. Можливо, це означає звертати увагу? Сказати Десмонду, що мені подобаються його сині черевики. Попрохати нову дівчинку в класі бути моїм партнером по лабораторній роботі. Слухати розповіді тітоньки Френні, навіть ті, які я вже чув раніше. Бути чемним повинно бути легко, як викинути обгортку чи пляшку в смітник. Або сказати «Дякую тобі, будь здоровий». Моя мама каже, що найшвидший спосіб стати чемним – це називати людей по імені. Привіт, Кайла! Що нового, Омар? Доброго дня, Робі Манблаум. Бути чемним також може бути важко, навіть коли знаєш, що робиш. Навчити когось чогось, що добре вмієш сам, складно, навіть коли ти терплячий. І заступитись за когось, коли інші діти нечемні, дуже важко і справді страшно. Можливо, я не можу вирішити проблему Таніші з виноградним соком. Можливо, все, що я можу зробити, це сидіти біля неї на уроці і намалювати цю картину, тому що я знаю, що вона любить фіолетовий колір. Можливо, я можу робити лише дрібниці, але мої дрібниці можуть приєднатися до дрібниць, які роблять інші люди, і разом вони можуть перетворитися у щось велике, щось справді велике, настільки велике, що вся наша чемність розійдеться школою, пошириться містом, помандрує країною і пройде весь шлях навколо світу.
Повертаючись до нас із Танішою, ми можемо бути чемними знову і знову і знову.